До всеукраїнської президентської програми «Національний кешбек» вже долучилися понад півтора мільйони громадян. На повну вона почала діяти з одинадцятого жовтня. У чому суть програми і як вона впроваджується на Миколаївщині, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Президент України Володимир Зеленський ініціював програму підтримки громадян від держави «Національний кешбек». Вона почала діяти на повну від одинадцятого жовтня. Це допомога українцям у складні часи. Умовою її надання є купівля місцевих товарів. Людина отримуватиме на картку десять відсотків їх вартості. Чимало торгових мереж вже здійснили маркування товарів на полицях і розмістили позначки в магазинах про приєднання до всеукраїнської програми.
Наша мережа супермаркетів радо долучилася до підтримки програми від держави «Національний кешбек». Ми промаркували всю продукцію українського товаровиробника для того, щоб наш покупець бачив і розумів, за що він отримає додаткові кошти. Це дуже гарна ідея від гаранту нашої держави для підтримки співвітчизників.
Жителька Миколаєва Ольга прийшла за покупками. Список продуктів вона приготувала заздалегідь. У ньому бакалія, м'ясо, молочні продукти та інше. А ще жінка шукає на полицях маркування «Зроблено в Україні», адже знає, що десять відсотків від вартості повернеться до її гаманця.
Я купую товари національного виробника, тому що хочу підтримати наших людей, які зараз працюють. Я дізналася, що можна отримати кешбек за це, і мені дуже подобається. Я відкрила легко банківську картку спеціальну, і туди мені зараховуються гроші. Я зберу ці гроші і перерахую на зе ес у.
За перший місяць бета-тестування до програми долучилися близько одного мільйона шістсот тисяч громадян. Вони вже оформили мільйон вісімсот тисяч карток для виплат. Проєкт реалізується Міністерством економіки у співпраці з МінЦифри, Національним банком і Урядом України.
Така форма державної підтримки громадян є більш ефективною для економіки, ніж просто надання коштів. До сорока відсотків коштів, витрачених на український товар, повертаються податками в бюджет і йде на потреби Збройних сил України.
Програма продовжує впроваджуватись, тож до неї може долучитися кожен охочий українець. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.